Традиційно починаємо з вами з ситуації на лінії бойового зіткнення, якою вона залишається на вашому напрямку, ті деталі, про які можемо говорити в етері.
Ситуація, на жаль, мало чим змінюється в порівнянні з тим, що було тиждень назад, місяць назад, декілька місяців назад. Ворог використовує всю повноту озброєння, яке у нього є, для того, щоб максимально тиснути, застосовувати, наносити удари, вести турбуючий вогонь з артилерії, з мінометів. Надзвичайно велика активність ворожих БПЛА. І дійсно, якщо говорити про зміну якоїсь ситуації, то можна казати, що набагато кращі польотні умови, що дозволяє ворогу ще більше використовувати як дрони-розвідники, так і ударні дрони, і FPV-дрони. Ну і також ми можемо відмічати про те, що вже входимо, ну точніше, навіть вже увійшли в літню кампанію. Літня кампанія змінює тактику дій супротивника та і, в принципі, сил оборони, як сили оборони тримають оборону. Це велика рослинність, зеленка, висока трава фактично на полі, що дозволяє ворогу використовувати тактику не тільки дрібних малих груп, тобто коли вони йдуть по якимось посадкам, але це і тактика просочування, коли вони ледве не повзаючи, пробують просуватися не тільки в посадках, але й на полях. Тому тут треба, як то кажуть, тримати вухо востро. Наші побратими, мої пілоти БПЛА, розвідники роблять все можливе, щоб вишуковувати ці групи окупантів, які по одному, по два, по три пробують просуватися на доволі, доволі великій відстані від нульових позицій, від лінії контакту, від позицій наших піхотинців, наносити ураження по цим дрібним групам ворожої піхоти. Доволі часто це одноразові солдати, низько підготовлені, але інколи бувають доволі фахово підготовлені і оснащені штурмові якісь загони ворожих найманців або злочинців, зеків, там яких якось завербованих. Тому тут найголовніше злагоджена робота усіх підрозділів, вчасне виявлення, технологічне оснащення сил оборони для того, щоб не давати ворогу жодного шансу на якесь просування, хоча дійсно ворог не збавляє ні на мить того темпу, який він взяв навіть там не рік назад, не 2 роки назад, а от, власне, більше 3 років тому з початку повномасштабного вторгнення. І, на жаль, ворог кожен день вчиться на своїх помилках, активно застосовує різні технології і комбінує свою тактику з тим, що все ж таки у нього є перевага в ресурсах, і найгірше, що у ворога готовність нести ті втрати, які вони несуть. Тобто ті втрати, які ми бачимо щодня зі зведень Генерального штабу, тобто 1000, 1,5, 2000 знищених або знешкоджених окупантів, величезні втрати в техніці. На жаль, це ті втрати, які може окупант собі дозволити, може оперативно їх поповнювати, проводити якісь ротації і продовжувати, фактично ледве не конвейерні м'ясні атаки дрібними групами, і де-інде те, що ми бачимо з кадрів, те, що ви показували, і те, що, в принципі, відбувається на всій лінії Сходу, це застосування якихось броньованих колон, броньованої техніки, які він комбінує, ну, повторюсь, з величезною кількістю БПЛА різного роду. І причому БПЛА різного роду ворога працює як на лінії самого контакту, так і в тилах. Тобто це, ну, 2, 3, 4, 5, може навіть 10 кілометрів від ЛБЗ.
Я, пане Володимире, хочу поговорити з вами, трохи розвинути цю тему і поговорити про те, наскільки, на вашу думку, масштабною може бути ось ця літня кампанія Російської Федерації. Знаєте, подекуди міжнародна преса пише про це так, начебто це буде щось особливе у негативному контексті, так, але що начебто це от буде якийсь там, затишшя, а потім воно почнеться з новою силою. Але от як ви розповідаєте, що окупанти загалом не збавляють темпів. Але загалом, що вони підготували на це літо? Чи помічаєте ви там підтягування ресурсів, збільшення кількості особового складу, техніки, якщо так, то якої? Знову ж таки, от ті деталі, про які безпечно говорити.
Те, що я можу повідомити, ні на мить не було затишшя, ні там на Великдень, ні на, як було анонсовано країною-агресором, ні на 9 травня їхнє побєдобєсія. Жодного дня, жодної там години немає затишшя, тому що завжди відбувається, турбуючи як кулеметний, там, стрілковий вогонь, мінометний вогонь, артилерійський вогонь, завжди відбувається активність ворожих БПЛА, причому як розвідувальних, так і БПЛА ударних, тобто зі скидами або FPV-дронів, або FPV-дронів на оптоволокні. Тобто постійно йде темп війни, який ворог взяв, який він не на мить не збавляє. Єдине, що може відрізняти певним чином певні періоди, день від дня, це готовність, повторюсь, окупантів нести ті втрати нових і нових оцих от одноразових солдат. Наскільки вони їх поставляють у тили і наскільки ці резерви, точніше резерви в поповненні, якщо вірно казати, вони відправляють на той чи інший напрямок. Від цього залежить, скільки умовно, це умовно без прив'язки до якоїсь конкретики, скільки на одну конкретно взяту посадку вони можуть собі за день дозволити раз відправляти штурмові групи по 2, по 3, по 4 людини. Скільки, умовно кажучи, на один чи інший населений пункт, чи в якийсь там напрямок, чи якусь таку, ну, шлях комунікації за день, чи там за тиждень, чи за місяць вони можуть собі дозволяти відправляти якісь броньовані колони, безумовно, це обшиті з решітками, з якимись щитами, це і танки, і МТЛБ різного роду, і БМП з десантом.
Чому я так кажу? Тому що в 90-99 випадках оці всі групи, як піхотні, так і броньовані, вони розбиваються. І чим більша група, чим більша кількість в цій групі, тим більші втрати ворога. І більше вони помітні. Тобто на більшій відстані вони виявляються, наносяться удари, є артилерія. Тобто тут всі підрозділи, ну, зокрема в нашій бригаді, 4-й бригаді «Рубіж», всі працюють як один злагоджений годинковий механізм. І ну, фактично, ну, у всіх підрозділів, всіх моїх побратимів горять очі пошвидше знищити окупанта, щоб цей окупант не дійшов до наших побратимів-піхотинців.
І ми вам дуже дякуємо за це, за ось цю плідну роботу. Я, знаєте, пане Володимире, ви говорите про великі втрати особового складу ворога. Я пригадую, як у 2022 році у медіапросторі сподівалися на те, що коли там особовий склад ворога буде дуже сильно демотивований, вони там, ну, умовно кажучи, якщо дуже спрощувати, просто підуть з цієї території, з української землі, бо вони там будуть дуже засмучені і побачать, як їхні командири до них ставляться і розплющать очі. Ну, 2025 рік ми бачимо, що цього не сталося, і для ворога мотивація і демотивація – це, ну, буквально не ключові речі для того, аби провадити свою агресивну кампанію. Але я можу припустити, що вашій бригаді або спілкувалися з окупантами, якщо ми говоримо про полонених, або мали якісь перехоплення, або спілкувалися з іншими бригадами. Як окупанти ставляться до ось такої тактики, ну, чи вам відомо, так, до того, що їх використовують от у таких, я навіть не знаю, як це описати правильно, ну, у таких тактиках використання їх як гарматного м'яса буквально.
Дійсно, вірно, ви підмітили, їх абсолютно так і використовують. Є різні підрозділи, те, що мені передавали побратими, коли спілкувалися з полоненими з різних підрозділів. Знову ж таки, є як всліпу використовують фактично, кажуть там швидко навербованим якимось знайденим одноразовим солдатам, ви йдіть туди, там свої, по факту там вони натикаються на позиції сил оборони. Тобто дуже всліпу використовують. Так і є навпаки, доволі фахово підготовлені загони, зазвичай це якісь підрозділи найманців або зеків, злочинців, яких вони позабирали з тюрем, фактично вони нічим не відрізняються, які доволі свідомо розуміють, що вони йдуть, і вони йдуть з певною мотивацією. І також ми маємо розуміти, що все ж таки вся країна окупантів – це велика рабська така тюрма, де життя не цінується, де от під цією пропагандою побєдобєсія і пропаганду якоїсь їхньої імперської величі нівелюється, в принципі, цінність людського життя, людського достатку. В принципі, ця країна, яка має величезні запаси в ресурсах, вони використовують ці ресурси не для якихось загальнолюдських цінностей, а для фактично штучно зганяють свій народ, свою тюрму, в умовну бідність для того, щоб їх використовувати як рабів. Рабське право там в країні окупанта ще ніхто не відміняв, вони ще, напевно, застряли в якихось там середніх віках і в принципі всі заяви і диктатора, і їхніх там основних там пропагандистів, це просто аналогія з тим, що вони живуть в середніх віках.
На жаль, саме такий наш ворог. Я, пане Володимире, тепер пропоную про хороше трохи поговорити. У травні бригада «Рубіж» святкує своє 10-річчя. Я б хотіла розпитатися у вас, як змінилася, як вдосконалилася бригада за той час, що ви там перебуваєте, служите поруч зі своїми побратимами. А нашу команду у той час ми попросимо вивести QR-код на ювілейний збір, так би мовити, і от привітати бригаду можна буде внеском на бомбери «Баба Яга». Мальовнича назва і мальовничі речі цей дрон робить, власне, з окупантами. Тож про бригаду, як змінилася, як вдосконалилася, які переваги ви помічаєте за оці 10 років?
Дійсно, я хотів би скористатися нагодою, яку ви надаєте, привітати всіх моїх побратимів, бойових побратимів, з якими ми пройшли дуже великий шлях. Я до бригади «Рубіж» доєднався на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році, але от, власне, в цю неділю, 25 травня, бригаді «Рубіж» виповнилося 10 років з дня заснування. Це бригада заснована на кращих традиціях по західним зразкам країн НАТО, по тактиці застосування, по організації, по структурі. Це є міцний колектив добровольців, які знають, що вони хочуть, як вони мають працювати, свою відповідальність. І це товариство, колектив, який стоїть один за всіх і всі за одного, і швидко, якісно готовий виконувати ті задачі по обороні країни, які є у нас, і це захист і мир, спокій наших громадян. З самого моменту створення це була бригада одна з найбільш бойових і відзначалася, має величезний шлях звитяги переможних боїв, здобутків в історії, як до повномасштабного вторгнення, тобто часів АТО ООС, так і з початку повномасштабного вторгнення на рахунках бригади не одна тисяча знищених окупантів, захищених позицій, міцних захищених рубежів. Тому ще раз вітання кожному побратиму, командному складу, офіцерського складу, найголовніше вітання бійцям, які зараз тримають на своїх плечах лінію оборони і захищають наші рубежі. Хотів би також подякувати за те, що анонсуєте збір до 10-річчя нашої бригади. Це великий збір загальнобригадний на ударні дрони Heavy Shot Баба Яга, які можуть нести величезну кількість вибухівки, дуже ефективні, залітають на велику відстань і фактично за рахунок того, що можуть доносити декілька кілограм, якщо не десятки кілограм вибухівки прямо на голову окупантів, це є одним з найбільш ефективних засобів для знищення ворожих мінометів, знищення ворожих гармат, якоїсь бронетехніки, складів. І також це засіб, який не дозволяє цим дрібним групам окупантів, особливо зараз, коли окупант вибрав тактику такого просочування, швидкого переміщення від групи штурмові від бліндажа до бліндажа приходять, коли виявляються ці групи, прямо на голову цим групам, прямо в нірку окупантів або на бліндаж окупантів скидується вантаж, і це є захист моїх побратимів, тому що, знову ж таки, як тільки вантаж декілька кілограм вибухівки скидується на голову окупантів, це однозначно окупанти вже виведені з ладу або знищені. Тому ще раз хотів би попросити всіх українців і подякувати їм за те, що донатять, і закликати задонатити на збір до 10 років нашій бригаді.
Я, пане Володимире, вітаю вас з ювілеєм вашої бригади. Так, усім, і вам, і побратимам ми бажаємо, перш за все, міцного здоров'я. Це те, що точно потрібне усім українським силам оборони і українцям загалом. Ну і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу – оборону України від ворога. Дякую вам. Володимир Назаренко з позивним «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж», був з нами на прямому зв'язку.